Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Христя Горбач, ваш тренер з розумного фітнесу. І сьогодні ми з вами попрацюємо з нашим животом. Я дам вам вправи пілатес від випадаючого живота на 15 хвилин, тому залишайтеся з фітнес-м'ячем. Якщо у вас немає фітнес-м'яча, ви можете виконувати ці вправи без нього, але я вам дуже раджу на майбутнє придбати собі цей фітнес-м'яч. Тому почнемо. Спочатку ми опускаємося з вами на коліна в нашу улюблену позу чотирьохкутника. Добре. Ліктьові впадини одна на одну дивляться. І що ми з вами робимо? Ми зараз підкручуємо таз під себе, голова теж йде вниз і видихаємо в живіт, збираємо живіт всередину. Тобто це виглядає ось таким чином. Видих. Вдих, повернулися в вихідне положення. Знову. Видих. Вдих. Виконуємо 10 разів. Видих. Вдих. Знову. Видих. Вдих через ніс поступово, не поспішаючи. Видих. Вдих. Знову. Видих. Вдих. І ще два рази. Видих, закрутилися. Вдих і заключний. Видих. Вдих. Добре, цього достатньо. Зараз тримаємо м'яч між колінами, затискаємо його на п'ятірку. Тобто, якщо напруження десяточка, то на п'ятірку затиснули. Добре. Залишаємося в цьому положенні, в позі чотирьохкутника, ліктьові впадини не викручуйте одна на одну, вони дивляться. І знову підкручуємося, видихаємо, але з затиском м'яча. Знову. Видих. Вдих. Знову.
Видих, затискайте, затискайте м'яч. Вдих, не провалюйте отак поперек, будь ласка, тримайте його в рівному положенні паралельно підлозі. Видих. Вдих. Знову. Видих. Вдих. Молодці. Знову. Видих. Вдих. Знову. Видих. Вдих. І ще три рази. Видих. Вдих через ніс. Видих. Вдих. Затискайте м'яч. Видих. Вдих. І заключний. Видих. Вдих. Добре, цього достатньо. І тепер ми з вами перевертаємося на спину, беремо м'яч між колінами, затискаємо. Ось так. Затиснули м'яч між колінами, теж на п'ятірочку. Пальчики можете витягнути добре, так? Тримаєте голову, відкриваєте лікті. Там, де у нас закінчується голова, ось, руки в замок, лікті відкриті, не закриті, відкриті. Затискаєте м'яч. Що ми зараз робимо? Підкрутилися добре грудною клітиною. Живіт не видуваємо, щоб у вас тут не стався будиночок. Ось таким чином. Тобто ми провалили живіт. Добре, затискаємо м'яч. В цьому положенні ми починаємо стискати м'яч на десятку з п'ятірки і видихати добре 10 разів. Давайте. І один, ще. Два. Бачите, як рухається живіт? Ще. Провалюється. Три, ось. І провалили. Чотири. Добре, ще. П'ять. Шість. Ще. Сім. Молодці, ще. Вісім. Добре. Дев'ять. І ще один раз. 10. Лягайте, трохи опускайте ноги. Зробіть вдих, видих. Добре, 30 секунд ми відпочиваємо, всі разом відпочиваємо. Не потрібно перенапружувати живіт. І вдих виконуйте в діафрагму. Нехай ребра Ідуть в сторону, якщо вам вдається. Якщо ні, просто надувайте живіт ось. Вдих, надули, здули і дихайте. Вдих, видих. Добре, ще два рази. І готуємося до наступної вправи. Видих, знову. Вдих, видих. Молодці. Підкручуємося. Знову живіт провалили, добре. Підкрутилися, лікті тримаємо. Затиснули м'яч на п'ятірку. Що ми зараз робимо? Ми зараз подаємо ось так на себе коліна і назад 90 градусів. Не потрібно ось так робити, бо автоматично у вас будинок. Добре? Не потрібно опускати. Ось. 90 градусів тримайте і вдих, видих, вдих, видих. 10 разів вдих, видих. Знову вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, м'яч затисніть, видих, добре, вдих, видих, вдих, добре, видих, ще два рази. Один, два. Добре, достатньо. Знову опускайтеся. Не поспішайте, дівчата, важливий момент у виконанні вправ для м'язів живота, для того, щоб у вас був міцний живіт, для того, щоб працювали м'язи з середини, а не тільки ззовні. Так, дуже важливо дихати і відпочивати на вправах для м'язів живота. Якщо ви цього робити не будете, живіт не буде підтягнутий і міцний. Майте це на увазі, добре? Давайте вдих, видих, піднімаємося. І що ми зараз робимо? Ми зараз з вами подаємо м'яч на стопи. Ось так, бачите? Що ми робимо далі? Ось ми піднялися. Ви можете зробити так, щоб вам було видно мене. Ось так цю вправу. Ось наш живіт. Бачите? Ось ми його провалюємо, не вип'ячуємо. Ось так, будь ласка, бо це вже будинок і це вже випадаючий ваш живіт. Добре. І що ми робимо? Один. Вдих. Вирівняли. Видих. Вдих. Знову. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще. Видих. Вдих. Тут і ноги працюють. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Добре. Видих, як гарно. Вдих. Ще. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І заключний. Видих. Вдих. Добре. Опускайте. Опускайте. М'яч прибирайте. І заключна наша вправа. Ми знову її виконуємо з колін. Як вона буде виглядати? Дивіться, в нас коліна на ширині килимка, тобто ширше. Стопи продовжують коліна, не поряд, продовжують коліна. Поперек не викручуємо, зібралися. У нас тут рівна стільниця зверху. І що ми починаємо робити? Вдих, подалися назад. Видих, зібрали живіт. Тут працює тазостегнові працюють суглоби, тазове дно плюс живіт. Дуже добре підтягується, тому дихайте вірно. Ось тут вдих, розслабили. Бачите, розслаблюється животик, випадає, нехай добре. Вдих і видих. Ще. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Добре. Вдих. Видих. Молодці. Збираємо коліна поряд, десь на ширині плечей. І тепер попрацюємо тільки тазом, провалюючи те, що я не дозволяла вам робити все тренування, провалюючи таз, вивалюючи живіт. Добре, розслабляйте його, не соромтеся. Тут можна, тут потрібно. Вдих і видих. Тобто ми зараз не йдемо повністю нагору, так? Ми залишаємо грудну клітину стабільною, а поперек мобільний. Вдих. Підкрутили на себе таз знову. Вдих, відкривайте таз, відкривайте поперек. Видих, знову. Вдих. Видих, знову. Вдих, молодці. Видих. Вдих. Видих 5 разів ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще 2 рази. Вдих. Видих. І заключний. Вдих.
Видих. Молодці. Цього достатньо. Ми що маємо на виході? Дивіться, плаский наш животик, нічого не вивалюється. Все пружне, гарне, міцне. Дівчата, хочу вам сказати, той, хто в мене відновлюється після вагітності, навіть якщо пройшло <laughs> 5 років і ви думаєте, що вже за 5 років ваше тіло відновилося, хоча ви нічого не робили для цього, ні, воно ще не відновилося, і воно слабке, і ви розумієте, чому. І дуже важливо вірно дихати. Я в свій час, коли народила перву дитину, а це було майже 7 років тому, я не знала про дихання. Я собі заробила діастаз, тому що качала прес невірно і не дихала вірно. І випадаючий живіт. Дуже довго я це все прибирала. Якщо ви думаєте, що ви попрацюєте з випадаючим животом один-два рази, чи там місяць-два, і він піде, він може не піти. Він може не піти і за рік виконання вправ. Це правда, бо в кожного своя стадія діастазу, в кожного свої проблеми, тому майте на увазі, класно було б працювати на постійній основі з тазовим дном, з диханням вірним, так, з грудною клітиною, щоб вона у вас ось так не було, у вас так, щоб не випадав живіт, так, з нашою поставою. Це дуже важливий момент. Всім бажаю здоров'я, гарного дня і до зустрічі на моїх тренуваннях. Буду вас рада бачити.